Привіт! Ого, скільки вас тут зібралося? Це що, всі до мене? Ну добре, тоді сідайте зручніше. Зараз усе розповім. Давайте почнемо з самого початку. Це мої мама і тато. Вони дуже любили один одного. Багато сміялися, обіймалися і подорожували. А потім дізналися, що у животику росту я. Пам'ятаєте той день, коли дізнався, хто я? Тато завжди знав, що я буду хлопчик. І подивіться на їхнє обличчя. Вони були неймовірно щасливі. Ось тут моє перше кіно. Усі розглядали мене, рахували пальчики, слухали серденько. А я собі там крутився, як міг. Я не посидючий, одразу видно. Оце пробував робити сальто. А ще тато часто цілував мамин животик і шепотів щось дуже ніжне. Слухав, як я б'юся ніжками, і казав, що вже дуже мене любить. А мама, вона була завжди у русі. Ми з нею так багато побачили, що до мого народження. Вона багато подорожувала, сміялася, а ще часто танцювала так сильно, що я танцювала з нею у животику. І ось я народився. Тато перший взяв мене на ручки, був моїм особистим лікарем і навіть хотів влаштуватися туди на роботу. Ось я у мами на животику, відкриваю очі і знайомлюся із цим чудовим світом, і з татом, який дивиться на мене, так, наче виграв мільйон. А я серйозно оцінюю ситуацію. Татко, ти впевнений, що справишся? Це твоя нова робота. Здається, контракт на усе життя. Потім ми були уже вдома, купалися. Ну, як купалися? Я старався бути мужнім. Все-таки спа процедури безкоштовно.
Мама мене цілувала зранку до вечора. Ми разом сміялися, спали, танцювали і просто були щасливі. Ми багато їздили. Я автокріслі, як справжній бос. Мені здається, я відвідав більше кафе, ніж деякі дорослі. Я багато сміявся, бо зі мною завжди було найсмішніші актори. Мої батьки. Ось я навчився повзати. Тут мені 4 місяці. Розвідки території успішно. Тато купляв мені іграшки і, здається, вибирав їх більше для себе, бо грався ними не менше, ніж я. Ну і їсти я вже вмів. Їв я старанно, частину у рот, частину на підлогу, все трохи на маму. Ну а що, дегустація має бути команда. Ось тут я став без підтримки перша. А тато схопився за серце. Вибач, татку, попереджати треба було. А потім я зробив свої перші кроки. Мама завжди була поруч, допомагала мені. А я падав артистично, як у кіно, а потім хоп і пішов без попередження. Пам'ятаєте наш похід у зоопарк? Я вже тоді знав, тварини то клас. Але тато мій улюблений тигр, а на маму напало лама. А потім почалося справжнє життя. Я бігав по дворі, лякав голубів і перевіряв, чи майданчик точно мій. А якби ви знали, скільки у мене іграшок і стильних речей. Я, між іншим, ну серйозний хлопець. Це все мама. В неї багато грошей. Вона їх бере з тумбочки. Час летів неймовірно швидко. Здається, тільки вчора я вмостився у мами у животику. А вже сьогодні я бігаю, сміюся, вивчаю цей світ. Цей вік був для мене перший, а для мами і тата найважливішим.
Ми вчились один одного щодня. І я дуже старався бути найкращим сином. Ось мені один рік. Це був мій перший найцікавіший рік. Дякую усім, хто сьогодні поруч, за вашу любов, підтримку, за теплі слова і обійми. Я ще маленький, але уже знаю, у мене найкраще життя, бо у мене є ви.